Вітаю, друзі. Щойно Пєсков, прес-секретар Путіна, оголосив про те, що тимчасово окуповані території, на яких був проведений так званий референдум, будуть оголошені про приєднання тридцятого вересня. Дивіться, ситуація наступна. Вони заявили, що тридцятого числа хочуть, хочуть власне, провести церемонію приєднання в Георгіївській залі. Хоча до цього вони говорили, що четвертого Дума тільки зможе проголосувати, тобто йдуть торги. Була заява, що двадцять дев'ятого або тридцятого, зараз кажуть, що тридцятого, перед цим говорили, що четвертого. Тобто постійно змінюють дати, це говорить про те, і наші інсайдери в дипломатичних колах говорять, що в Ер-Ріяді відбуваються торги, власне, йдуть перемовини. Росія дуже не хоче втрачати обличчя, дуже не хоче втрачати території і намагається зараз шантажувати і Захід, і Україну про здачу території. Власне, після обміну, вдалого обміну в Ер-Ріяді, який відбувся щодо наших азовців і наших захисників, вирішили зробити там ще один майданчик, на якому спробувати, власне, пошукати певних точок перетину щодо можливої мирної угоди або зупинки вогню. Зрозуміло, що зараз деталей багато ніхто не говорить і ніхто не хоче, для того, щоб не зірвати ці можливі перемовини, але е, дійсно є представники кожної з сторін, е, де намагаються якраз таки цей пошук зробити. Тим не менше, те, що Кремль говорить, що тридцятого, а сьогодні ми вже бачимо по календарю, що сьогодні двадцять дев'яте, тобто вони нагнітають, тиснуть і намагаються виторгувати більш класні е, умови для себе. Дивіться, е, ще така річ, що ніхто не буде визнавати на окупованих територіях проведення цих референдумів. Жодна країна не визнає. От, не було там, наприклад, військового втручання, але тим не менше і визнання політичного теж жодної з сторін не буде. Сполучені Штати сказали, що цього визнавати не будуть. Це для нас було найголовнішим, тому що найбільша країна. Більш того, пан Блінкен сказав, що вони не проти використання цієї зброї, на приє... навіть якщо Росія приєднає цих на приєднаних територіях до Р Ф. Це не буде вважатися, що Україна воює на території Росії. Тобто, зрозуміло, що є певні таємні домовленості, де Україні не дозволяли даною Заходом зброю воювати на території Росії. Тому що Росія постійно погрожувала, що буде використовувати ядерну зброю, якщо західна зброя з'явиться на їхній території. Тому була бавовна, але офіційно ми там хаймарсами чи джавелінами не йшли в атаку на російські території. Але Блінкен каже, не вважається російською територією ваша територія. Тому, будь ласка, ще більше хаймарсів, Іріс-Т нам передали зараз. Насправді, я говорив з військовими аналітиками, надзвичайно великі поставки, дуже серйозні, дуже висококласна, точна зброя. Тому відвоювати ці території навіть при оголошенні того, що вони приєднуються до Росії, буде насправді нескладно. Але зрозуміло, що на це потрібен час і певні зусилля. Більш того, треба звернути увагу, яка зараз витягується з різних сторін на те, що відбулися вибухи в Північному потоці один і в Північному потоці два. Зрозуміло, що це дуже схоже на терористичний стиль Росії. От таким чином вони намагаються шантажувати Захід, що, мовляв, дивіться, а можливо і ні. Можливо, так сталося, що чергова бавовна пішла під водою, і зараз росіяни не мають можливості прокачувати через Північний потік один, через Північний потік два. І для них це насправді дуже велика проблема і трагедія, бо це виводить його суперпроекти, флагманські проекти з, власне, з гри. Паралельно з цим поляки домовляються з норвежцями про запуск свого каналу. Тобто Путіна вибивають з європейських ринків, це ще одна вводна в цю корзину цієї великої глобальної гри, яка відбувається в тому числі навколо України. Дивіться, ще одна річ, яка зараз відбувається, це те, що виростає вірогідність ядерного удару. Путін тридцятого оголошує, все це моє. Зрозуміло, це ніхто не визнає ні в Україні, ні за кордоном. Українці далі йдуть в атаку, і він піднімає ось цю планку. Ми, власне, про ядерний можливий удар з вами говорили. Різні варіації в попередньому випуску. Але е, Штати сказали, що буде завданий суперсильний удар. Е, можливо, це північ, цей, е, Чорне море, флот, можливо, щось інше. Теж вони його тримають в напрузі, не дають чіткої відповіді, але те, що вона буде, сто відсотків уже всі дали зрозуміти. Е, Україні теж потрібно зараз розуміти, якою буде наша відповідь, і зараз це теж вказати. Е, залишається теж з політичних джерел, що залишається зараз дві таких основних, що це може тактична ядерна зброя, або навпаки він може зробити певний, певну провокацію на ЗАЕС, і це теж може якраз таки бути одним з, одним з інструментів якраз таки ядерного шантажу і ядерного удару. Дивіться, Сполучені Штати для того, щоб не відбулося ядерного удару, зараз залучають до переговорів Індію та Китай. От я буквально нещодавно піднімав питання про те, що Китай насправді і Штати повинні вдвох натиснути на Росію по одній простій причині. Це два найбільших гравці. Якщо Росія відкриє ящик Пандори ядерних ударів, це призведе до того, що весь світ почне готувати свої ядерні бомби. Всі країни, в якої буде один-два мільярди зайвих доларів, почнуть робити свою ядерну зброю. І на Україні це питання не завершиться. Тобто це питання зараз не про захист України, нас з вами. Це питання про захист світу і наступних століть проживання на цій планеті. Якщо Росія відкриває цей ящик Пандори, наносячи по Україні ядерний удар, тоді Іран, Північна Корея, там, Пакистан, Ізраїль, всі почнуть робити свої ядерні бомби і почнуть ними стріляти.
Тоді планета дуже швидко може прийти до свого завершення. Тому зараз якраз лідерським країнам, яким потрібно рости, розвиватися, нарощувати свої економічні м'язи, потрібно це зупинити. От, зрозуміло, що Путін мислить картинками, йому хочеться от побачити цей великий гриб, але цей гриб для нього буде сто відсотків останнім. Тому Штати і Китай повинні натиснути, як свого часу Радянський Союз і Захід натиснули на фашистську Німеччину в сорок п'ятому році. Взяли її просто розділили. Причому, дивіться, інструмент настільки дієвий, що зараз навіть Німеччина не думає, на кого нападати, думає про будівництво економіки, думає про ринки і багато чого іншого. Ось це, що повинна зробити Україна. Так, ми не можемо це зробити повністю своїми руками. Але якщо ми будемо тиснути на Штати, на Китай і на світове співтовариство, ми можемо їхніми руками зробити цей розподіл. Ось такою може бути наша формула тиску. Зрозуміло, що вона не може бути супершвидкою, але про це треба говорити і на майданчику ООН, і першим політичним особам нашим, і це потрібно говорити якраз таки лідерам західних країн. Тому що виходити з цієї кризи потрібно всім. Розпочав її Путін, але це вже переростає в глобальну катастрофу, тому що використання ядерної зброї призводить до знищення всієї планети. Друзі, скажіть, будь ласка, чи зацікавлений буде Китай та Сполучені Штати на двох розділити Росію? Стежимо за треками щодо можливого приєднання окупованих, тимчасово окупованих територій, стежимо за ядерною зброєю, за рухом, тому що розвідка американська каже, що поки що вони не бачили переходів, власне, перенесення якраз таки ядерних зарядів, але тим не менше все рівно всі стривожені, всі працюють в дуже посиленому режимі. Друзі, підписуйтесь на канал, ставте лайк, дзвіночок і, будь ласка, дайте відповідь на питання.